Вітаю, шановні колеги-нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити монети такої африканської країни, як Свазіленд. По нинішньому країна називається Есватіні, періоду правління короля Собузи другого. Це верховний вождь, а пізніше король Свазіленду. Держава знаходиться в Південній Африці. Територія країни простягається з півночі на південь на сто дев'яносто кілометрів, із заходу на схід на сто сорок кілометрів. На сході країна межує з Мозамбіком, на заході й півдні з провінцією Мпумаланга та Квазулу-Наталь, Південна Африканська Республіка. Виходу до моря країна не має. Свазіленд країна була протекторатом Великої Британії. шостого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Британія надала повну незалежність Свазіленду і офіційно король став Собуза другий. Король, даний король Собуза другий правив вісімдесят два роки. Король займався проблемами межування землі, викликаними британськими законами тисяча дев'ятсот сьомого року. Він очолив делегацію до Великої Британії до короля Георга П'ятого в Лондон і передав йому петицію про повернення земель народу Свазі. Також король змінив конституцію, розпустив парламент і став абсолютним монархом дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. В період правління Собузи другого економіка країни процвітала завдяки багат-, багатим ресурсам Свазіленду. Помер король двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Зараз країну очолює його син Мсваті третій. І на огляд у мене шість монет періоду даного короля з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік дані монети. І перша сама дрібна монета в нас іде номіналом один цент тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску. Монета випускалася тиражом шість мільйонів двісті тисяч штук. Матеріал бронза, діаметр вісімнадцять цілих три десятих міліметра, маса два грама, товщина одна ціла три десятих міліметра.
Форма монети дванадцятикутник. Гурт у монети гладкий, відношення аверса до реверса медальне нуль градусів. На монеті зображений ананас і цукровий пагони цукрового очерету. Номінал один цент і рік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий. Цікава форма дванадцятикутник. На іншій стороні зображений портрет короля Собузи другого і напис назви країни Свазіленд. Наступна монета в нас іде монета, присвячена Всесвітній продовольчій організації ФАО. Точно така сама монета і обігова, тільки вже без ФАО. Але точно таке саме має зображення. Монета тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року випуску. Тираж даної монети один мільйон п'ятсот тисяч штук. Діаметр вісімнадцять цілих шість десятих міліметра, маса дві цілих вісім десятих грама, товщина один міліметр. Форма монети квадрат. Відношення аверса до реверса теж медальне. Відношення у всіх монет, е, медальне. Гурт теж у нас тут гладкий даної монети. На монеті зображені дерева, номінал два цента, сімдесят п'ятий рік. На іншій стороні портрет короля Собузи другого і назва країни Свазіленд. Монети номіналом п'ять центів у мене в колекції даного короля немає, тому йде десять центів. десять центів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску. Монета випускалася тиражом п'ятсот тисяч штук, матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр двадцять два міліметри, маса три цілих шість десятих грама, товщина одна ціла тридцять п'ять сотих міліметра. Відношення аверса до реверса медальне, гурт гладкий, форма монети коло з хвилеподібним краєм. На монеті зображені пагони цукрового очерету, номінал і рік. На іншій стороні зображений портрет короля Собузи другого і назва країни. Далі монета номіналом двадцять центів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, діаметр двадцять п'ять цілих дві десятих міліметри, маса п'ять цілих шість десятих грама, товщина одна ціла двадцять дев'ять сотих міліметра. Гурт у монети гладкий, форма теж коло з хвилеподібним краєм. На монеті зображена голова слона, номінал і рік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. На іншій стороні портрет короля Собузи другого і назва країни.
Тут у нас вже йдуть монети в таких паперових, скажімо так, холдерах. Номінал монети п'ятдесят центів тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року випуску. Тираж монети склав один мільйон сто п'ятдесят тисяч штук, матеріал мідно-нікелевий сплав. Діаметр двадцять дев'ять цілих чотири десятих міліметра, маса вісім цілих дев'ять десятих грама, товщина одна ціла шість десятих міліметра. Форма монети дванадцятикутник, якщо ми подивимося уважно. Е, медальне відношення аверса до реверса, гурт гладкий. На монеті зображений тубільний щит овальної форми, три списи, також бурлет, два опахала і щитотримачі. З лівої сторони це лев, а з правої це слон. А також номінал і рік тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. На іншій стороні даної монети зображений теж портрет короля Собузи другого і назва країни. Ну і самий най-, найбільший номінал монети, тут теж такий ось холдер. Номінал один лілангені тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску. Монета випускалася тиражом сто десять тисяч штук, матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр тридцять міліметрів, маса одинадцять цілих шістдесят п'ять сотих грама. Відношення аверса до реверса медальне, гурт гладкий. На монеті зображена жінка короля з майбутнім, е, ну, з сином, ем, з майбутнім королем Свазіленду, який править і понині. Номінал один лілангені і рік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. На іншій стороні портрет короля Собузи другого і назва країни Свазіленд. Ось така цікава монета з даної екзотичної африканської країни. А на сьогодні у мене все. Бажаю усім хорошого дня і до наступних зустрічей.